Президент Зеленський, дорогий Володимире, для мене важливо стояти поруч з вами сьогодні в Одесі, місті, яке постійно піддається атакам протягом війни Росії проти України.
Лише цього уікенду Росія атакувала житлові будинки та лікарню тут за допомогою дронів камікадзе. А сьогодні ми обоє відвідали лікарню, де поспілкувалися з кількома людьми, які постраждали у війні. Всього два дні тому в Сумах на Вербну неділю, найсвятіший день у християнському календарі, дві російські балістичні ракети вбили понад тридцять цивільних – чоловіків, жінок, дітей. Понад сто осіб були поранені, багато серйозно. Це просто обурливо. Це частина жахливого шаблону, коли Росія атакує цивільні об'єкти та інфраструктуру по всій Україні. Навіть сотні лікарень та медичних працівників були ціллю протягом останніх років. Я тут сьогодні, бо вірю, що народ України заслуговує на справжній мир, справжню безпеку в своїй країні, у своїх домівках. Моє серце з народом України, тих, хто втратив коханих, тих, хто втратив близьких у цих недавніх ударах, і багато хто за ці роки, тих, хто був поранений або втратив свої домівки чи чиї мрії були зруйновані цією несправедливою і незаконною війною. Тому я сьогодні тут з вами, дорогий Володимире, щоб підтвердити вам і українському народу це просте повідомлення. НАТО підтримує Україну. Ви і я знаємо, що це було правдою завжди. Також я знаю, що деякі ставили під сумнів підтримку НАТО в останні пару місяців, але нехай не буде жодного сумніву, наша підтримка є непохитною. НАТО продовжує надавати політичну та практичну підтримку Україні, забезпечуючи безпекову допомогу та навчання через наші командування у Вісбадені, і ми тісно співпрацюємо в Києві та Брюсселі. Більше того, лише за перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року союзники НАТО вже пообіцяли для України понад двадцять мільярдів євро на безпекову допомогу цього року. Наше зобов'язання є чітким і конкретним. Ми побачили подальші внески, як ви правильно зазначили, від союзників під час останньої зустрічі у Рамштайні, що відбулася у Брюсселі у п'ятницю. Наша підтримка України спрямована на те, щоб ваша країна була сильною та суверенною, здатною захищатися сьогодні і стримувати будь-яку майбутню агресію.
Все це для підтримки зусиль у прагненні до справедливого та тривалого миру. Справді, сьогодні ми знову говорили про важливі переговори, які президент Трамп веде з Україною, а також з Росією, щоб спробувати закінчити війну і забезпечити тривалий мир. Ці переговори нелегкі, особливо після цього жахливого насильства, але ми всі підтримуємо зусилля президента Трампа щодо миру. Інші союзники, включаючи зусилля Франції та Сполученого Королівства, готові, бажають і здатні взяти на себе більше відповідальності в допомозі забезпечити мир, коли настане час. Тож дозвольте мені знову сказати українському народу: ми стоїмо з вами. І з нетерпінням чекаємо на день, коли хоробрі чоловіки та жінки цієї неймовірної країни зможуть насолоджуватися свободою без страху. Отже, дорогий Володимире, дякую за запрошення мене сюди сьогодні. Я вдячний за ваше лідерство, за нашу дружбу і за нашу продовжену співпрацю. Дозвольте мені спершу сказати, що я хочу відзначити президента Трампа за те, що він розірвав тупикову ситуацію і розпочав ці переговори про мир в Україні. І я думаю, що це важливо, тому що ми бачили, як багато людей гине. Ми бачили, як багато міст зруйновано. Інфраструктура була ціллю росіян. Тому я думаю, це важливо, це важливе зусилля. І я вирішив не коментувати всі проміжні етапи цього процесу, тому що не хочу втручатися в мирний процес. І що б ми не робили, щоб допомогти тут, ми робимо це якомога непомітніше. І я не можу коментувати це в пресі. Я, вибачте, НАТО бере участь в декількох з цих переговорів. Ми, звичайно, уважно стежимо разом з нашими американськими друзями за ініціативою президента Трампа щодо привести Україну та Росію до припинення вогню. І ми підтримуємо ці зусилля. Потім через наші командування у Вісбадені, так зване ЕНСЕТу, ми працюємо з Україною, і у вас був візит минулого тижня французів та британські старші офіцери тут, в Україні, щоб обговорити, як найкраще організувати українські збройні сили на майбутнє. Це, звичайно, допоможе зараз у боротьбі з росіянами, але також і для довгострокового майбутнього, оскільки це в будь-якому випадку буде першою лінією стримування. Переконатися, що коли б не була укладена мирна угода чи погоджене припинення вогню, щоб Збройні сили України були здатні і спроможні у довгостроковій перспективі захищати країну як перша лінія стримування.
І є ініціативи, які тривають, і я думаю, ви зараз, зокрема, згадуєте про те, над чим працюють французи та британці через коаліцію бажаючих. І ми також дуже активно беремо участь у цих переговорах, намагаючись радити там, де можемо, у правильному напрямку. І я дуже радий, що французи та британці взяли цю ініціативу, щоб переконатися, що коли, як перша лінія оборони, у вас є Збройні сили України після мирної угоди припинення вогню, щоб це може бути більш необхідно, щоб гарантувати, що Путін ніколи, ніколи, ніколи не спробує це знову. Тому що ніхто не хоче повертатися до ситуації Мінськ дві тисячі чотирнадцять, де ви вважаєте, що у вас є свого роду мирна угода, але фактично це недостатньо міцно і це не тримається, і Путін спробує це знову. Другий, коли ми прийдемо до висновку щодо цієї страшної війни, має бути зрозуміло Володимиру Володимировичу Путіну, що він ніколи більше не може спробувати, щоб захопити один квадратний кілометр або одну квадратну милю України. Тому французи і британці та інші обговорюють, що ще потрібно, щоб, ідучи вперед, українські збройні сили забезпечили, що, що ця гарантія є. Це все ще обговорюється. Це також залежатиме, я абсолютно впевнений, від точного результату мирної угоди або припинення вогню і, сподіваюся, сильної комбінації цих двох, і який точно буде цей формат, як це буде працювати, хто що робитиме тощо. Але факт, що, що ці переговори тривають, що ми готуємося до цієї надії на те, що скоро буде досягнуто цю можливість, звісно, НАТО намагається спрямувати це в напрямку, який вважаємо доцільним. Туреччина вже у дві тисячі двадцять другому році успішно погодила припинення вогню щодо ух, зернової угоди. Тож вони погодили зернову угоду у дві тисячі двадцять другому році. Тож давайте будемо позитивно налаштовані щодо того, що Туреччина знову намагається зібрати всіх відповідних сторін, і сподіваємося, що їм це вдасться.